Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайки, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Rise of Kharkiv. Ми тут багато за кого грали, і тепер союз козацьких січей. Обрати країну. Так, це вийшло оновлення на цей мод з Союзом козацьких січей. Вийшло це оновлення вже давно, я давно думав записати це проходження, і ось прийшов час. Так, що ж тут у нас? Що тут у нас є? Тут у нас є фокуси. Так, ну перший фокус, у нас нема вибору. Загострення на півдні фокус беру перший. Так, ви, у нас є просто. Ну, враховуючи те, що це загострення на півдні, то ми ставимо свої війська на південь. На Бахчисарай цілимось. Що тут по генералам? Генерал є, прекрасно. А фільдмаршал? І фільдмаршал є, прекрасно. Технології. Як за... Ну, я нічого не вигадую. Електробудування і базовий верстат. Виробництво. <laughs> У нас виробляється просто доп. Обладнання і піхотка. Ну, це не найгірше, що <laughs> може бути. Могло бути і гірше. Будівництво. О, у нас в Кременчукі будується фабрика. Не будемо нічого будувати. Ні, просто інфраструктуру в Кременчукі побудую, все. Вперед. Не знаю, максимальна швидкість. Що? Що мені чекати? Готуємось. Рішення. Послабити призов. Ну, подивимось, 100 днів ще є. Та й мене пульт влади на це нема. У мене по дебафам. Стара козацька культура. Ого, військово зобов'язане населення. Непогано. Так. Необхідно скликати козацьку раду. Скликати козацьку раду. Дякую. Дуже, дуже круті фокуси. Ну ні, я розумію, що це тільки початок, але мені здається, вони потім розширяться. Так, анексувати державу. Коротше, там Італія щось, байдуже. Да-да-да. Так, треба бити Кримське ханство. Так, да-да-да-да. Рішення козацької ради, ми так і зробимо. Я навіть не прочитав. Визволити Таврію. Вже з самого початку. А як ми будемо бити їх? У нас є одна піхотна дивізія. У них є тут вузол постачання, в ідеалі б. Тут їх 5, можна сюди зайти, або зробити оточення, або взяти вузол постачання. Окей, я готовий. Будемо атакувати сюди, в Квіс-Яр. Кінець Слобожансько-Білгородської війни. Лох. Харків міг би більше взяти. Ремілітаризація Рейнланду, байдуже. Байдуже. Так, вперед, сюди підкріплення. Да-да-да, виснажуйте себе. Вони бонус на наступ взяли, але це їм не допомагає. Ви молодці, ви правильно робите, виснажуйте себе, да? Мені тільки одна провінція не подобається, в яку я, в принципі, можу зараз перекинути поняшку. Ось сюди. Вперед. На. Механічне обчислювання, і я забув про фокус. Або локальний наступ, або там мобілізувати козаків, давайте по повній. Да-да-да, нехай вони тут самовбиваються трохи. Ой, як прекрасно. Тут прям хорошо все вперед. Контрнаступ. Час контрнаступу.
У, є. Мілітаризувати, ой, мобілізувати козаків прийшов фокус. Повертайтесь сюди. Що далі? А далі нічого. Далі ми чекаємо. Окей. Більше політвлади буде. Що мені тут пропонуєте? Ой, східна та... В мене є 20 днів. Ой. Окей. Тут, якщо в мене через 22 дні буде. Я буду контролювати Східну Таврію і Північну Таврію, і тоді Білий мир, де я просто заберу ці два регіони. Неприємно. В плані могло і краще бути. Так, збираю 150 політвлади для початку. Вперед. Добиваємо їх тут. Це наказ. Ми їх виснажили. Друга лондонська морська угода, байдуже. Є. Да-да, намагайтесь мене тут зупинити. Я зараз зайду. Є. Ми там, де треба ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Да, атакуйте мене. Молодці. Можна сюди спробувати протакувати і сюди. Окей, трохи підзупинитись треба. Не дуже красива тут ситуація. Результат операції. Відійти на початок позиції. Що? Та якого біса? Типу операцію ми не виконали. Якось не дуже, я тільки почав прорив. Ну, давайте поки що. Ну, блін, я зрозумію, це... Щоб це виконалось, треба 7 кримських провінцій, тут 3. Ну, блін, я тільки ж почав, я їх виснажував. Я їх виснажував в захисті, тільки почав наступ, і воно таки все, стоп. Занадто мало часу. Але нехай, ще одна рада. Зберу ще одну раду. Так, кавалерія. Атака і захист піхотки. Блін, я б такий, щоб... Піхотка, я хочу піхотку, я хочу, щоб ви всі були піхоткою. А, я вас замінити не зможу. Враховуючи це, тоді кавалерія. Ні, поки що нічого, поки що нічого. Базові верстати. Але ми їх об'єктивно дуже сильно виснажили першою війною. Але мене дратує те, що мені не дали продовжити. Тому що далі б я б їх просто розніс. Так, що у вас з організацією? Все, відновлюють. Те ж саме в тебе. На. Забагав так. Ще одна рада, добре. І що? І що далі? Полтава входить із Союзу. О! Полтавські казаки. Ого. Зберегти, зберегти. Так, давайте. Звільнити державу Полтавська Січ. У нас тут з'явилася ще одна дивізія. І тепер ми без Полтавської Січі. Доля Полтави. Так. Хоча я б міг за саму Полтаву пограти. Блін, це прикольно. Окей, перевертаємо трохи свої війська. Ось так. Ага, Полтавщина покинула Козацький Союз, дякую, що нагадали. Це виходить, мені треба було активно їх атакувати, а не їм мене. Це дивно, що вони так мало мені часу дали. І тепер вони взагалі Крим. Це неприємно. Це дуже неприємно. Так, Іспанія, там Іспанія, зрозуміло. Іспанія проти Іспанії. Я тут беру... Ого, стабільність щотижня плюс 1,5. І приріст політвлади, а вже ж, а вже ж. Це нічого собі. Блін, я б міг вас двох контролювати. Що? Це прикордон... Так. Ти. А я навіть бонус на захист не даю. Та якого біса прикордонний конфлікт, ви знущаєтесь? Я б сюди більше дивізій ніяк не перевів. Це просто одну дивізію. Ну вітаю. Якого біса? Я вас ненавиджу. Доля Полтави.
Розпочати єднальну війну, так, так. Блін, я ще. А де я фільдмаршал? Чому ви його прибрали? І що ви тут мені пропонуєте? Так, наступ через ліс. Ну так, тут беремо бонус на наступ через ліс. Вперед. Ну що, на цей раз. А, ви мене не атакуєте, я сам маю атакувати. Без питань, вперед сюди. Да, ой, красиво. І Мінчук потім. Блін, єдину мою піхотну дивізію нормально перекинули туди. Крим планує атакувати нас. А, заспокойтесь усі. Треба швидше з ними розібратися, з Полтавською Січчю. А, я правильно зробив, що не брав жодного бонусу. Тому що тепер нам нема бонусу на кавалерію. Тому беремо бонус на піхотку. Атака дивізії, захист, атака дивізії. Наступ через ліс, але атакую в рівнини. Я молодець, я тупий. Кажіть мені. Знову ескалація. О, на, створити ще військові частини. Халявні військові частини ніколи зайвими не будуть. Так, давай радіо вивчимо, тому що це допоможе. Так чи інакше. Блін, я забув, я не встиг затримати їх. Ну, окей, ми їх відбиваємо потрохи, це важливо. Це найважливіше. Найгірше, що вони мене не атакують. Але вони в цій війні втрачають більше. Так, знову ескалація, дві дивізії. Давайте сюди, але приєднаю сюди на всяк випадок, просто щоб перекрити кордон. І двоє з вас також сюди. Просто щоб хоча б по одній дивізії було. Хоча б по одній. Ну, казаки атакують першим. Я отримую хоча б мету війни. Прикол в тому, що Крим ми вже виснажили в попередній війні. Ой, як прекрасно вони мене атакують. Виснажимо. А хто це? Кременчук. <laughs> Кременчук став незалежним, та ви знущаєтесь. Я планував наступ туди. Нехай атакують мене, самовбиваються, це прекрасно, це краще. Це ще краще. Зворушення в Кременчуку? Ого. Дайте зберегти. Зберегти. Теоретично я потім можу і за Кременчук пограти. Ну, дивна пропозиція. Ні, давайте поки що продовжимо грати так, як граємо. Так, ти? Хтось з вас? Ось ти. Іди. А ти відступи. А ну, не треба, в тебе ще достатньо організації. Не знаю, на сторону промисловість, щоб я більше виробляв. Але я. А в мене військовий завод десь був, скоріш за все, в Кременчуці. В них бонус на наступ. Окей. Козаки атакують першими, це. Ой, аж до 38-го року, прекрасно. Термінові укріплення. Ой, чому так мінус? Допомогу можна або в Донецьк, або в Харків. Давайте термінові укріплення. Але це чисто, щоб потім. Ну, чесно кажучи, мені нічого з цього не подобається. Поки що почекаю. Да-да-да, самовбивайтесь. Що у вас? У вас нуль військових заводів, людські ресурси закінчуються. Ви знущаєтесь? Полтава. Так, звістка про повстання. Ну, разом ми переможемо ворога. Підтримати Кременчук взяв. А, давай тоді постачання через Дніпро. Допомогти з укріпленнями. Чи байдуже. Я тримаюсь. Так, постачання через Дніпро, фокус закінчився, допомогти з укріпленнями нехай. Не.
Полтава, ти ж. А, коротше, ну вони зараз до самовбиваються і далі вони просто ні на що здатні вже не будуть. Так зачекайте, а де мій генерал? Коротше, тепер просто захист дивізії. Ну окей, це також непогано захист дивізії. Полтава на Кременчук, Кременчук, тримайся. Я зараз тобі укріплення ще зроблю. Якщо Кременчук ти програєш, я дуже сильно ображусь. Все, в контрнаступ ідемо. Ще невідомо, коли на нас Крим нападе. Так, ідемо на підтримку Кременчуку. Ой. А, це не те. Я думав, це доктрина нормальна. Народ протестує. У мене втрати мінімальні у порівнянні з ними. Це просто. Що вам не подобається, народ? Вони пишуть про втрати. Які втрати? Ми взагалі прекрасно тримаємося, чесно кажучи. Так, допомога з укріпленнями. В Кременчуці тепер ще й укріплення є. Мирна угода та ні. Допомога в Донецьку не хочу. О! Протести в Запоріжжі. І промисловість. Блін, мені додали фокуси ще на протести в Запоріжжі. Якого біса? Блін, чому дали Кременчуку пробиватись? Якого біса? Я вас зневажаю, Полтава. Серйозно, ви всі дивізії проти мене тримали і по ітогу дали... Ви мене виснажували наступами, а по ітогу дали пробитись Кременчуку. Ви знущаєтесь наді мною. Це не смішно. Ні, ми будемо йти до кінця, вони мир пропонують, ага. Коли я вже перемагаю. Прекрасна ідея. Це в Запоріжжі фокус. Ну, демократизація країни. Таке просто. Репресії проти протестантів. Нейтралітет. Нейтралітет, демократія, фашизм. Або совок. Ой, давайте демократію, я люблю демократію. Так. Ну, прикро, що я Миргород не за мною. Якого біса? Ой, дослідженням забув. 37 рік, на. А, це все. Промисловість. На будівництво. Але якого біса я не контролюю Кременчук? Ні, коротше, зрозуміло, треба було просто з самого початку хоча б 3 провінції забрати у Крима. Все пішло не так, коли ми втратили Крим. Так, катастрофа Гінденбурга. Тібет знімає Китайський об'єднаний фронт, та-та-та. Китайський об'єднаний фронт, я все розумію. Все це розумію. А ще все видавлюємо Полтавську Січ. Зараз оточуємо. Демократизація країни. Вона, ви вдвох також підтримку можете. Ринкова реформа. Чому, коли ви робите ринкову реформу, ринкову економіку, в цьому моді воно збільшує кількість споживчих товарів. Це тупо, це не так працює. Ринкова економіка не так працює. Типу, добуваємо там оточення, зробив, добуваємо їх. Якби це не зарахувало все Кременчуку. Мій внесок Кременчуку б зарахувало, було б прекрасно вже ж. Так, все, зупиняйтесь, відпочиваємо. Ой, як хорошо тут оточення в самого Кременчука. Кременчук, ти просто дуже розумний. Дякую тобі за все. Ти дав їм вийти з оточення. Молодець. Що ще сказати? Молодець. Тупий. Не можна атакувати туди, куди ти не можеш собі дозволити атакувати. А, я союзник Кременчука. Ми в союзі, або вони наші маріонетка. Сюди я вже не піду.
Давайте почати розвиток промисловості. Повийшовся ще одну провінцію. А ми не в союзі. Ти моя маріонетка? Так, вона маріонетка. Ну, це краще. Так вже краще. Та ну ви знущаєтесь, жахлива маріонетка. Так, повертаємо. Стаємо навколо, щоб самим в оточенні не потрапити. Було б неприємно. Зато Миргород лишається за нами. Єп. Так, наземну доктрину тепер нормально беремо. А ой, зможу пробитись на сьогодні. Зараз поперекидаю трохи війська. Є. І відбиваємо їх звідси. Да-да-да. Там нейтралітет і так далі. А, я б міг ось так зробити ще з однієї провінції атакувати. Так, ти зупиняєшся, їдеш сюди. Ти зупиняєшся, їдеш сюди, ти сюди, ти сюди, ти сюди, ти сюди. Опа, міні-переорганізація. Ти підкріплення сюди. Шансі, об'єднаний китайський фронт. А, я не можу далі розвиватись. Виконано фокус. Мирна угода. Ні, я не хочу мирну угоду. Ой, все. Нічого не беру. Я доб'ю їх, вони в оточенні вже повному. Я тут майже переміг. Ви хочете, щоб я в мирну угоду пішов? Я не такий тупий. Як здається, з першого разу. Так, ви набридли туди відправляти підкріплення? Є. Тепер сюди. Так, будівництво, нам треба ще будівництво. Що? Ленд-ліз? Та окей, давай нам ленд-ліз. Хоча вони таким чином отримають перевагу в війні трохи. Так, сюди атакую. Да, гаразд, давайте сюди в підкріплення. Щоб вони один одному не переходили з одної провінції в іншу і не врахували це як підкріплення. Вимушена атака, давайте виснажимо їх зараз атакою. Це останній наступ. Так, війна загострюється, байдуже. Є, перша провінція готова. І добиваємо їх просто все. Скільки по ітогу в них померло? 122 тисячі, в мене 14 тисяч. Це ще я не добив ось цих. По ітогу різниця буде в 10 разів. Клятий Кремінчук. Ну просто справді клятий Кремінчук. Так, тут. На, давай, модерніст. Там політ влади і приріст демократії. Давайте добивайте їх, тут трохи лишилось. Ой, ми ветерани тут чисто. Це прекрасно. Так, конструована промисловість. Просто такими силами ми рознесемо спокійно. Ой, що я взяв? Байдуже. Я просто такими силами спокійно собі рознесу. Пустити хід. Дай. Віддай. Сам більше нема чого забирати, затвердити вийти так. А, тепер тут повстанці в мене будуть, да ви знущаєтесь. Вона. Мирна угода. Все, пропущений фокус, приємно. Тепер можна йти в розвиток. Ага. Або пошук ресурсів. А ні, це ви вдвох взаємовиключні. Яка тупість, чому, якщо йду в промисловість, споживання фабрик збільшиться, а тут зменшиться. Давайте поки що шукати ресурси. Просто щоб в мене своя сталь була. Давайте швидко. Приєднати. О, так, анексує. Все, я анексував Кремінчук. Ви також приєднуйтесь сюди. Зрозумів, що вас не поміняю. Давайте швидко сюди. О, я тепер. А, все прекрасно. Але чому? А, чому? Повстанці. Чому тепер це не національні мої провінції? Так, чекаю відновлення організації. А ви ж в курсі, що у вас ось так мета війни? Да-да-да. І оголосити війну, оголосити. Крим, доброго вечора. Да-да-да, атакуйте мене. Тепер вам ще гірше атакувати мене, ніж до цього було. Так, атакуємо.
На цей раз куди більш активно атакуємо. Так, тут затримуємо вас, тому що ви зараз будете в оточенні. Ой, блін, вони бонус на захист взяли. Це неприємно. Але ми все одно оточення зробимо. Ну, досить, приберіть цей бонус на захист, ви знущаєтесь наді мною. Це вам не допоможе. Так, шукати ресурси взяв. Ой, ого, ого! Що трапилось? Так, це міжнародні відносини. Який жах. Так, знаєте що? Продовжимо вже в наступному відео. Тому що ось це фокуси, ці фокуси вивчати — це жах. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на Ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на значок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!